Ми перероджуємося. І ми просто, от знаєте, мурашками вже відчуваємо, що щось буде, і контент буде зовсім інший.
Ви дивитеся «Живе телебачення», медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», її веде Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо розмови про те, як зцілювати рани війни, тому що вважаємо, що це головна тема нашого з вами життя. Війна триває, ран стає все більше, вони різні, і аби не задавнювати їх, ми мусимо знаходити щось світле, щось радісне і щось високе для того, аби ці рани затягувалися якомога швидше. Сьогодні ми поговоримо про те, як допомогти може кіно. Кіно світле, кіно представлене на кінофестивалі «Світло». Я вам зачитаю лише одну маленьку цитату однієї кінорежисерки, яка вже стала лауреатом цього кінофестивалю, це Тоня Ноябрьова, і вона про цей фестиваль сказала так. «Кіно і мистецтво в цілому може пробуджувати в душі людини світло. Така стрічка може провести глядача через біль та потрясіння, але в результаті залишить у душі часточку тепла і світла». А це і є, мені здається, зцілення, коли людина розуміє, що світло є і на нього треба йти. Сьогодні про цей кінофестиваль ми говоримо із Світланою Кривич. Вона є заступницею директора кінофестивалю «Світло». Вітаю вас, пані Світлано, в нашій студії.
Вітаю, пані Галино.
Дуже приємно говорити з вами, тому що ми і раніше підтримували цей кінофестиваль, і долучитися до розповсюдження чи то розголосу про світлий контент, який є справді зціленням, який є допомогою у цьому житті страшному в повномасштабній війні, для нас також дуже важливо. З самого початку фестиваль був до ковідних часів. Фестиваль, здається, робив паузу через об'єктивні причини, правда?
Так.
Як зараз?
Так, дійсно, ми починали свій шлях з 2013 року, ще до подій в АТО, та, і була така ідея, щоб змінювався контент, який ми бачимо. Якщо ви пригадаєте ті часи, то дуже багато було Росії на наших екранах, в кінотеатрах, да й скрізь, у виробництві, телебачення, серіали, ефіри, все було заповнено. І ми вирішили, що треба рухатися, треба розвиватися, ми молода країна, і треба змінювати цей контент і загалом кіноіндустрію. От. І потім у нас все дуже активно набирало обороти, у нас одразу фестиваль став міжнародним, тому що були фільми з інших країн.
Угу.
І це неймовірно, що ту концепцію, яку тримає наш кінофестиваль, ми змогли об'єднати настільки. І це було зразу з першого року.
От, ну, надалі були, звісно, вже фільми потрапляли до нас такого вже військової тематики, тому що знімалися про наших героїв, про події тоді на Донбасі, в Криму. І це теж було в певному сенсі десь і світло, і надихаюче, тому що ми говорили про правду. Світло, воно висвічує і показує правду, що є правда. І світло перемагає темряву. От. І, ну, надалі ми рухалися, ми збирали, ми розвивалися, а потім у нас пауза єдина була, що от останній наш фестиваль, п'ятий, був у 19-му році. І ми планували наступний рік, він уже був запланований на 22-й рік, на червень місяць. У нас вже була підготовка, ми все робили. Ну і, звісно, сталася пауза, тому що почалася війна.
Почалась війна.
І, відповідно, і тоді, коли ковід, ми теж мали проблеми в тому, щоб збирати людей. Тобто у нас були якісь там, ну, це ж масові заходи, звісно, це не так просто зробити. От, і ми потім вирішили зараз прийти до того, щоб відновити нашу діяльність, тому що тим паче в найважчі часи ми потребуємо світла, ми потребуємо добра, тому що, знаєте, коли ми так от будемо кожного дня варитися в тій ситуації, які зараз нас оточують, ну це важко.
Угу.
Людська психіка, яка б вона не була міцна, вона може страждати і вона страждає. Тому людям це потрібно. І ми це відчули, що треба робити, незважаючи ні на що. Вже в певному сенсі багато, ну, таких івентів вони адаптувалися. Ми зрозуміли те, що ми можемо зараз це собі дозволити і робити, рухатися далі, не залишати цю ідею. І ми відновили. І ось в цьому році, у вересні, ми будемо показувати знов кіно в нашому фестивалі.
Важливо, щоб наш слухач і наш глядач зрозумів, яке це світле кіно. Адже останнім часом фільми стають більше схожі на комікси, не мають ніякого прямого відношення до реальності. Здається, так технології перемагають людську суть на екрані, людське життя на екрані. А телевізійні чи в соцмережах кадри – це суцільна війна, це руйнації, це люди з ампутаціями, це страждання. То якою має бути оця світла сторінка кіно, яке можна запропонувати чи потім побачити на кінофестивалі «Світло»?
Ну, я хочу сказати, що минулі роки у нас, знаєте, приходили і з дітьми, тому що ми відбірковою комісією, певно, відбираємо контент. Зараз це теж стає в якомусь сенсі важче, тому що йде певні посили тих подій, які відбуваються. Ми розуміємо, що тут треба дуже сильно балансувати, але ну, не було проблем, це були різні фільми, там можна було дійсно і поплакати, Але вони мали надію все одно, не просто, що ти отримав якусь от важку тему, ти в ній ще більше впав, і ти не знаєш, що тобі робити. Або, як ви сказали про комікси, це якась інший всесвіт, де людина просто абстрагується від реальності, і вона собі десь подорожує. Ми, в принципі, і так живемо в такому соціумі, де дуже багато онлайну, дуже багато віддаленості, і людям важкувато іноді виходити з цієї реальності. От, але вона є, і її неможливо уникнути. І зараз у цих подіях, у війні, під час обстрілів ти неймовірно відчуваєш цю реальність, просто от всіми клітинами свого тіла.
Да.
От, тому що таке світло взагалі, контент, так? Це не завжди щось таке, знаєте, біле, світле, пушистеньке, таке зефірне, як то кажуть. Це про правду, про істину, про те, що, якщо говорити з точки зору там нашої країни, якщо фільм про це, то це правда, яка вона є, хто прийшов, куди прийшов, що відбувається. Або це просто може бути якийсь і художній сюжет з мораллю, що є поганий герой, є хороший герой, і що відбувається. От. Є фільми надихаючі, які мають характер такого, от, знаєте, от подивився фільм, і ти хочеш іти щось робити. Тебе це, ну, пробуджує, тобі щось це нове відкрило, ти щось дізнався. Дуже класні фільми були. І ще хочу додати, що не тільки днями кінофестивалю наш проєкт якби існує, тому що ми це кіно показували в школах, в бібліотеках, в навчальних закладах там вищих, там це могли бути вузи, це училища. Ми показували в різних містах, ми їздили в Одесу, в Харків, в Ужгород і в інші міста, і просто збирали кінозали, це між фестивалем.
Угу.
От, коли вже нам режисери давали дозволи, ми показували. І на це кіно приходили діти, вони дивилися, це були і мультики, і це були такі фільми, де дітям воно зрозуміло. Це не щось таке дуже нішеве, складне кіно, де тільки от фестивальні люди, кіношники, вони тільки можуть зрозуміти. Ні, ми намагаємося розширити свою аудиторію і давати можливості більшим кількості глядачів подивитися, надихнутися і жити цим світлом.
І все ж, світло – це уособлення чого? Віри, підтримки, надії, допомоги. Адже ми розуміємо, що в час війни дуже важливо служіння, дуже важливо допомога, дуже важливо співпереживання. І таким чином людина ніби справді вивільняється від своїх страждань, допомагаючи комусь. Чи от такі фільми спрямовані на особистість, на її прояву в час таких складних обставин, на її служіння, на її присвяту показують на кінофестивалі «Світло»?
Так, звісно, тому що, знаєте, всі ці Якості, які ви назвали, вони є в кожному з нас. Просто хтось їх проявляє, хтось їх не проявляє, чи десь вони не розвинені, можливо. І це пробуджує і кожну особистість, і це пробуджує, я би сказала, націю, не побоюсь, до того, що до якихось змін. Це і зміни, це і віра, і служіння, це все. Ти можеш для себе знайти, знаєте, все одно в кожному щось, як це сказати, превалірує, да, якесь домінує, да, щось якась от когось, хтось десь на щось спокійно реагує, а хтось там, я там зараз буду боротися за правду, все це є світло, він отак от.
Угу, домінує.
І якщо це говорити з точки зору, там, наприклад, кінематографа взагалі, то це дуже потрібно, тому що це, знаєте, ну, в кінематографі взагалі світло грає особливу роль. Якщо ми знімаємо кадр, світло просто воно все змінює в кадрі.
Угу.
От, тому це дуже таке і філософське значення, і в мистецтві це важливе значення, і особисто для кожного це значення таке. І приємно, що, знаєте, ми можемо собі там одне планувати, але приємно, як реагують глядачі. І вони, перебуваючи на кінофестивалі або на інших позафестивальних наших заходах, говорять: це така атмосфера, ми не хочемо йти, ми хочемо тут залишатися, тут нам добре і все. От вони розуміють, що вони зараз підуть в цей світ, <laughs> вийдуть на вулицю, і вже воно почнеться розгублюватися. Тут це все сконцентровано. І ми розуміємо, що це є в кожному з нас, хто це приносить, хто в цьому проєкті, хто нас підтримує, хто розповсюджує це світло, хто говорить, що ось таке є, ми хочемо йти на цей фестиваль, ми хочемо його підтримувати, хочемо бути учасником у будь-якому прояві. От.
Які фільми категорично не приймаються до програми фестивалю? Очевидно ж, є якісь обмеження.
Звісно.
Адже, вибачте, таке слово, як чорнуха, воно все частіше і частіше вживається саме в контексті розмов про кіно.
Угу.
І ми знаємо, що чорнухи, вибачте, її дуже багато на екранах, в соцмережах, в ютубах та навіть на кінофестивалях міжнародних. Які фільми категорично ви не берете?
Ну, якщо не говорити там про те, що це країни-агресори, і ми їх 100% не приймаємо, якщо говорити з точки зору концепту і наповненості фільмів, ми точно не беремо фільми, які принижують особистість, які є якісь там, знаєте, ці всі расові, релігійні репресії у фільмах, або, ну, приниження особистості, якісь неприємні моменти, які викликають негатив, це якісь сцени еротичні, які, ну, не мають взагалі, якби для нас не мають сенсу. От, це, ну, і насилля, але насилля таке, яке, знаєте, багато крові.
Насилля, так.
Чому? Тому що, знаєте, все одно зараз ми це насилля бачимо, ми не можемо зараз закрити на це очі, тому що це насилля йде в плані боротьби, захисту нашої країни і наших життів. Тому тут десь ці кадри можуть бути і ці сцени, але вони мають інший сенс і інший задум режисерський і смисловий, змістовний. От, тому, але ми не беремо, коли це просто якийсь там бойовик, знаєте, от просто люди люблять такий жанр, от їм подобається це, заради чого. Нам важливо, щоб фільм ніс певний сенс. От у нас цього року є гасло «Сенси, які не згасають». Тобто це про щось вічне, про щось важливе, про не таке щось тимчасове, десь побитися, посваритися. Це мораль, це те, заради чого ми бажаємо жити, будувати наше майбутнє і взагалі існувати в цьому світі. Заради чого? От, і це для нас є, ну, ми 100% не приймаємо, коли це матюки, такі сцени, ми або їх там якось намагаємося там, ну, попереджаємо і режисерів, або просто це цензурно, тому що це не сприяє чомусь хорошому.
Це абсолютно.
От, як би там, так, і як би там кінематографісти не казали, що це, ну, це реальність, так говорять, це дуже натурально.
Душа чорніє від цього.
Ні, мистецтво це якраз в іншому.
Угу.
От, підкреслювати хороше, да, і показувати так, як є, але не ганьбити, як ви сказали, от чорнуха дуже влучно, знаєте, от просто от дійсно, ну ти, що ти, от ми задаємо собі питання, що після перегляду фільму я от відчуваю, що я хочу робити або не хочу робити, чи пригнічує мене такий контент, чи викликає навпаки в мене щось пробуджує світле, мені хочеться робити добро, я побачила, як це відбулося в фільмі, я хочу йти кормити цих там людей, спасати тварин, ще щось робити, змінювати світ на краще, а не просто отримувати якийсь, ну так є, і ми цю проблему просто показали. Завжди треба до чогось підводити, якийсь вихід треба давати людям.
То в яких форматах чи в яких формах, якщо може правильно сказати, ви приймаєте на фестиваль фільми? В яких саме буде вони, ну, позиціях, номінації, так.
Номінації, можливо, да? Так, у нас на даному етапі є такі номінації. Це художній повний метр, художній короткий метр фільми, також документальні, так само повний метр, короткий метр. Є цікава номінація «Соціальний ролик». Це дуже короткий такий може бути сюжетик, да, там до хвилини, може там до 3-5 хвилин, але це може бути такий короткий міні-фільм на якусь соціальну тему. І також анімація. Звісно, анімація теж може бути повним метром, коротким. У нас, здається, були лише короткі метри. Ну, це не так просто і робити, і не так просто нам взяти те, що нам підходить для нашого фестивалю.
От, я хочу сказати, що за останні роки дуже вирісла якість контенту, і от вже там у нас, звичайно, йде відбір. От, і видно, як змінюється якість, особливо українського кіно. Звісно, що, ну, за кордон це окремо, але українське кіно, воно зростає. І тим, що існують такі фестивалі, як ми, це і є поштовх до, ну, знаєте ж, люди як, от там на той фестиваль йде таке, і ми таке робимо, і всі підлаштовуються. Коли з'являється такий фестиваль, як наш, уже, о, треба, о, там приймуть, мені туди, і я можу туди податися, і я пройду, і я щось, може, і переможу, і я там отримаю щось для себе. І, знаєте, фестиваль – це ж не просто про якийсь там рейтинг чи ще щось, це ком'юніті, це комунікація з людьми, це нові знайомства, це нові такі обличчя, відкриття, співпраця. І ми це бачили просто на наших очах, як люди знайомились, як вони вже домовлялися про наступний фільм, тому що вони одне одного подивилися на екрані роботи, і для нас це дуже важливо.
Угу.
От, не просто, знаєте, так от заради просто заходу. От ми класно провели захід, але ні, хочеться, щоб це залишало свій слід і в індустрії, і в житті людей, які дивляться наш фестиваль і підтримують. От.
Про аудиторію хочу запитати. Ви вже сказали, що фестиваль фактично мандрівний між самими проведеннями, так? Тобто ви їдете в різні аудиторії, очевидно, тут є і благодійна складова у цій вашій діяльності. Тобто про цю аудиторію, куди ви їдете чи йдете, до кого, і про ту аудиторію, яка приходить, власне, під час фестивалю на перегляди фільмів.
Так, і коли ми йдемо, звісно, там до школи, і ми розуміємо, який вік дітей, ну, ми їм і підбираємо, відповідно, учасників нашого фестивалю, або це тільки переможці, те кіно, щоб їм було неважко, або ми розуміємо, що у них є година, то ми їм там робимо певну підбірку. Діти, знаєте, діти ж зараз, вони такі, їх увагу втримати, це дуже складно. От. Але вони сиділи, отако дивилися весь цей показ і каже, що все закінчилось, ми хочемо ще. Це для них була певна така відбірка. Але і на самому кінофестивалі батьки приходили з дітьми. І не було такого, що там ми когось просили вийти. Як буде в цьому році, ще поки невідомо. Скоріш за все, буде якась певна зріз аудиторії, ну, принаймні, якщо говорити про дітей, тому що якщо буде це дуже такий військовий фільм, де дуже буде цього просто повторення того, що вже ми прожили, можливо, для діток це буде не дуже там доречно, скажімо так.
Угу. Ну, ми ж говоримо про кінофестиваль «Світло», який має підносити душу, так, наповнювати світлом.
Так. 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 То тут ми будемо думати, але в цілому ми за те, щоб ми і балансуємо, ми зараз не робимо так програму, щоб все було таке, знаєте, навпаки. Тобто, але у дітей буде теж можливість подивитися. Звичайно, що основна аудиторія – це люди, які полюбляють кіно.
І це митці, це люди культури, або просто люди, які, ну, люблять кудись ходити. Знаєте, це теж приємно, тобто, що їм не обов'язково бути в цій індустрії, розбиратися, ходити на фестивалі, щось розуміти. Тому що я в свій час ходила на такі фестивалі, де мені без освіти було б важко зрозуміти, що тут взагалі відбувається. Це складне кіно, нішове дуже, як я вже говорила, і ну, незрозуміло взагалі глядачу, бо він звикає вже до певного те, що він отримує з телебачення, з кінотеатру, і це взагалі інше фестивальне. А ми вирішили, що ми так не хочемо, ну, от такий мати підхід. Нам важливо, щоб більша кількість людей отримала якісний такий надихаючий світлий контент. От, тому аудиторія абсолютно широка, і благодійність у нас завжди була нашою теж основною місією. Ми запрошували завжди певні і організації, це і військові, це і волонтери, це і люди з особливостями. І це, ну, дуже-дуже багато.
Зараз вимушені переселенці, категорія така, яка потребує такої підтримки, госпіталі, поранені наші військові.
Так. Звісно, це так. Ми ну, розуміємо, що, ну, ми для них, певно, виділяємо місця і запрошуємо. І коли ми до них можемо поїхати, це теж для нас важливо, і це приємно, що ми можемо їм послужити, показати це. І, знаєте, зараз взагалі це така рефлексія, яку потребує кожен. Просто от таку подивитися підбірку. І, ну, і це не ж кажу, це не просто кінопоказ, це ще й фестиваль, де ми підтримуємо наш кінематограф, наше українське кіно. І це важливо, тому що, ну, дуже часто митці скаржаться, що вони не потрібні тут. І це біль, це просто біль, коли ми це чуємо. От, тому це теж наша місія, скажімо так, бачити їх і підтримувати.
Так, вселити віру і дати зрозуміти, що потрібні.
Так.
Особливо, якщо ви є творцями світлого контенту, який зцілює інших, який надихає інших і який дає віру, дає можливість триматися в цей складний час і думати про те, як ми разом переживемо цю страшну війну. Як податись на ваш фестиваль? Ми розуміємо, що заявки вже зараз почали приймати, так?
Так, вони вже навіть скоро закінчаться. Ми з березня відкрили прийом заявок, і до 20 липня включно ми приймаємо подання заявок з фільмами. На нашому сайті, хто бажає зареєструватися і подати свій фільм, є меню, де можна знайти і подивитися, що треба заповнити, які дані треба вказати.
Угу.
Там, який фільм, це все прописується, щоб ми теж мали дані, як і, ну, переглянути це і потрапити в програму. І, як я вже говорила про номінації, тобто зрозуміти, куди ваш фільм підходить, описати все, технічні дані і сам фільм на перегляд, щоб ми могли його передивитися. От.
Які нагороди отримують?
Так, це якщо коротко.
Адже, ну, я розумію, що в наш час, коли триває війна, вже сам факт того, що твій фільм дивляться, його сприймають і кажуть, так, після цього фільму мені хочеться жити, мені хочеться щось робити, комусь допомагати. Це вже нагорода, але це емоційна нагорода. Чи ви маєте ще якісь нагороди, які є, ну, чимось таким матеріальним?
Звісно, ну, по-перше, у нас завжди була нагорода як статуетка, диплом учасника, переможця, спонсорські подарунки. В цьому році у нас є така вже наступний крок. Ми дійшли до того, що ми будемо нагороджувати призовий фонд, у нас буде грошовий.
Угу.
От, і це такі суми, можливо, невеличкі для кінематографа, але тим не менш. Ну і ми ще не такий відомий фестиваль великого масштабу, тому для нас це взагалі дуже класно. Це від 20 тисяч гривень до 50 тисяч гривень призовий фонд. І це не, ну, там на кожну номінацію є свій, і навіть окремо є кращий сценарій. Крім того, що там за фільм, за перше місце в номінації і за гран-прі, ще є от такий у нас, що за кращий сценарій. Тому що іноді, знаєте, буває фільм, ти розумієш, що от, ну, наче все класно знято, сценарій, от, а є сценарії дуже класні. І сценарій – це ж, ну, початок фільму.
Так.
І його треба теж якось підтримати, бо з цього все кіно і починається. Якщо класний сценарій, класний зміст, тоді з цього вже складається подальша картинка. Бо іноді, як ми бачимо на наших екранах, ну, фільм не про що. Дуже класно знятий, гарні актори, є бюджет, все, і локації гарні, музика непогана, але про що кіно?
Угу.
Про що говорили? І от таке, знаєте, тому це теж така місія підтримати людей, які пишуть сценарії. От, і тому в цьому році це неймовірний крок і, ну, така приємний приз, за який варто і поборотися, звісно. І, ну, для нас це просто, що от ми зможемо якось вже підтримати не просто, як ви сказали, емоційно і мати галочку, да, а вже є якась і матеріальна база.
Матеріал.
Також у нас є спонсори, з якими ми працюємо, ми теж про це говоримо, щоб вони підключалися, і наші учасники мали якісь більші можливості і ну, отримували від наших і спонсорів також.
Угу.
Як ви вважаєте, скільком уже, можливо, сьогодні відомим кінорежисерам, чи продюсерам, чи сценаристам дав поштовх до подальшої творчості і, можливо, навіть до відомості кінофестиваль «Світло»? Згадаємо якісь імена. Ну, я згадала ту ж саму Тоню Ноябрьову, яка вже є відомою кінорежисеркою, так?
Так. Да, і ти дивишся, що от, ну, приємно зараз всі ці імена бачити десь і на червоних доріжках і каннських фестивалей, і берлінського, і ти от бачив, як вони там декілька років тому ще робили свої такі фільми, знаєте, там, або це було взагалі дебютні їх фільми. От, це і Тоня Ноябрьова, це і Павло Остріков, це відомі такі режисери, і в них, ну, це шедеври. Те, що вони створюють, це шедеври. Тому що, знаєте, я завжди це говорю, ну, можливо, це там моя така особиста тема, що, ви знаєте, я не люблю, коли люди копіюють. От коли там Україна, українське виробництво намагається копіювати Голлівуд той самий.
Угу.
Ну, дуже погано виходить. Відверто, це погано. Це технічно, це наче на рівні, наче там якийсь і екшен виходить, і якась там і комедія, але це не про нас. Це не ми, це не українці. І зараз цей такий, знаєте, момент дуже болісний для країни, але ми перероджуємося. І ми просто, от, знаєте, мурашками вже відчуваємо, що щось буде, і контент буде зовсім інший. І це відчувається. І приємно дійсно бачити тих режисерів, які от в нас були учасниками, перемагали і не покинули цей шлях. Там, я не можу сказати, що там, можливо, ми їм давали якийсь поштовх, я не можу так впевнено говорити, але я думаю, що це була теж частина такої великої підтримки, що вони комусь потрібні, що на їхні фільми повні зали, люди реагують, і ми їх кудись ще запрошуємо.
Так.
Ми кажемо, можна ваш фільм ще показати там і дітям, і військовим, і тим, і тим, і тим. І вони казали так. Вони казали так, і це все ж не за гроші, це не про гроші, це про нашу діяльність і нашу місію, і їхню, і нашу, і ми в цьому єдині, і ми в цьому рухаємося.
Оце і є світло. Допомогти комусь, значить показати світло. Побачити світло, значить зцілитися самому. А якщо об'єднати і тих, хто йде на світло, і тих, хто світло показує, запалює десь в кінці якоїсь дороги, то тоді ми точно переживемо цю війну, ми точно прийдемо до нашої перемоги, і ми точно, як сказала наша гостя, переродимося навіть в цих складних обставинах. Світлана Кривич, заступниця директора кінофестивалю «Світло», була сьогодні у нашій програмі. Дякую вам за те, що запалюєте світло, і дякую вам за цю розмову.
Дуже дякую. Дякую, що запросили.
Добру розмову провадила Галина Бабій.